Хай вас Бог наверне. Мені вас шкода, вам добра бажаю. Пішли усі. Нарешті стало тихо. Отак минув цей день жахливий. Він дав мені нагоду постраждати, відчути ще, який Господь є милий. Без помочі Твоєї, милий Боже, нам ці гоніння сильні не здолати. У цьому світі без божництва не просто віру зберігати. Чекаєм, Боже, терпеливо, кому не клятої заглади, для душ стражденних від неволі, для потіхи і торжества розради. Подай нам, Боже, святу волю, дай нашій церкві воскресіння, вона підніме люд країнський і поведе всіх до спасіння.